Для тих, хто землю обробляє, насінням ниву засіває, плекає ніжно паросток, радіє, як росте листок, складає карти сівозмін, шлемо від нас низький уклін. Труд хлібороба є далеко нелегким, щодня в ланах під сонцем пекучким краплини поту й всіх людських чеснот закладено в майбутній обмолот. А всі незгоди і природні негаразди він мужньо переносить завжди. Щоб закрома наповнити зерном, він тракторист, диспетчер, агроном, економіст, технолог, науковець, професій всіх спеціаліст і плюс торговець. Одвічний щастя і добра сівач є в слові хлібороб, як не тлумач. У небі гомін журавлиний, і мла повила обрій синій. Поля стрічають вже весну, і хлібодар хвилюється, немає сну. Поля безкраї ждать не можуть, рук хлібодарських вони хочуть. Свіжістю вже дихає свята земля, зріє, чекає насіннячка рілля. Не йде, а вже бігцем біжить, до поля хлібодар спішить. Бог його рід частенько цілував, красиво.